Усім привіт! Мене звати Юля, я навчаюся на п'ятому курсі в Навчально-науковому інституті журналістики, тобто на першому курсі магістратури за освітньо-професійною програмою медіакомунікації в бізнесі. І у цьому відео я трошечки поділюся своїми враженнями, думками про цю магістерську програму. Як не дивно, в межах неї вивчається якраз комунікація, те, як її варто будувати бізнесам, якимось організаціям, які інструменти використовувати для того, аби донесення ваших меседжів було якнайкращим, які є тренди комунікаційні, як залучати нову аудиторію, як працювати з командою, старими аудиторіями і от ось це все, що вписується в назву медіакомунікації в бізнесі. Я навчалася 4 роки на бакалавраті на медіапродюсера, і, як на мене, ця освітньо-професійна програма в нашому інституті, вона один з кращих варіантів для студентів, які навчалися на МП або РЗГ, тобто на медіапродюсування або на рекламі і зв'язках з громадськістю. Ну, звісно, якщо вони провчились 4 роки і надалі теж планують в цьому розвиватися, або ж студентів якихось інших програм, які переосмислили і вирішили, що, наприклад, вони там пішли на журналістику, але все-таки в них душа тяжіє до якогось проджект-менеджмента чи до якогось SMM, що не зовсім там суголосно журналістикою. Чому я думаю, що ця освітньо-професійна програма буде корисна саме таким студентам? Тому що тут ми маємо дисципліни, які пов'язані з менеджментом, управлінням різним, там, інвестиціями, ризиками, якимись проєктами, ще чимось, що, в принципі, перегукується з продюсерською роботою. А з іншого боку, ми вивчаємо цифровий медіамаркетинг, дивимося, як працюють якісь сучасні комунікаційні тренди, пишемо комунікаційну стратегію. В нас є предмет брендинг, предмети, що спрямовані на роботу з контентом якимось, про його просування в мережі, про те, як там складати контент-плани. Тобто це така робота, якою зазвичай займаються SMM-менеджери, маркетологи, якісь проджект-менеджери, проєктні там управлінці, контент-продюсери і так далі. Не варто боятися йти навчатися на магістратуру в Навчально-науковий інститут журналістики, якщо до цього ви здобували освіту в якомусь іншому напрямку, в іншому інституті, тому що, в принципі, усі предмети побудовані так, що все одно ми починаємо там спочатку. Тобто тут немає одразу якогось глибокого занурення в якісь супер там професійні терміни, якісь надскладні завдання, що вам дійсно потрібно мати цей бекграунд там роки і роки за плечима. Натомість, навпаки, викладачі пояснюють від простого до складного. В нас є багато предметів, які насправді для студентів, які завершили бакалаврат в нашому навчальному закладі, можуть дублюватися, тому що хтось це вже прослуховував. Ось, наприклад, як ми, як продюсери, ми дуже багато слухали про управління аудиторіями, управління там командою, проте і тут зараз відкриваємо для себе якусь нову інформацію.
Загальне таке моє враження про майже вже рік навчання. Ну, скажімо, це плюс-мінус те, що я очікувала, хоча насправді я думала, що буде трохи легше. Ну, не легше в плані складності, а менше навантаження. Тим не менш, все одно дуже легко поєднувати навчання з роботою, насправді, тому що в нас цього року було 2 очних дні, а наприкінці семестру навіть один, а інші дні дистанційно, коли ми слухали лекції, це, в принципі, досить зручний графік, плюс дуже багато є різноманітних практик, стажувань, коли ти впродовж року витрачаєш там місяць, два, три на те, щоб десь здобувати практичні навички, працювати там над своїм проєктом і так далі. І це загалом дуже зручно вписується в графік таких зайнятих осіб, як п'ятокурсники. Предмети, які ми вивчали за цей рік, це були управління медіа-аудиторією, медіація, бізнес-комунікації, брендинг. Були такі загальні предмети, як вступ до магістерських студій або соціальні комунікації, цифровий маркетинг, методологія проведення досліджень, професійна та корпоративна етика. Я от зараз краще тут прикріплю частину з предметів, а ви подивіться і зрозумійте. А зараз у травні ми вже працюємо над своїми магістерськими дипломними інноваційними проєктами, які також передбачають написання якоїсь комунікаційної стратегії, просування, структурування продукту проєкту. Отак от час летить.